Реабілітаційний комплекс. Призначення: для відновлення рухливості, покращення координації, сили, гнучкості та балансу. Допомагає покращити кровообіг, обмін речовин і загальний стан організму. Використовується після консультації з лікарем або реабілітологом. Елементи: перекладина, драбина, паралельні бруси, похила лавка. Приклади вправ: підтягування за можливості, вис на перекладині, ходьба по брусах з опорою руками, піднімання по драбині, легкі нахили та вправи на лавці. Режим: десять-двадцять хвилин, один-три підходи кожної вправи. Повільний темп, без перевантаження. Поради. Починайте з простих рухів. Рухайтесь плавно, без ривків. При болю зупиніться. Регулярність важливіша за інтенсивність.